Ой, сусіде, що ще робиться? Раніше ліс шумів, пташки співали, а тепер вітер сміття носить.
Це через те, що люди шкодять природі. Хіба так можна?
Люди моє гніздечко знищили, очерет зрубали, дерева зрубали, мені немає де жити.
Не плач, ми тебе нагодуєм, напоїм, будеш жити у нас.
Уявляєш, сусіде, уночі кривеньке каченя перетворилося на хлопчика.
Я не звичайне каченя, я дух природи. Коли природі погано, то й мені погано.
Що ж нам робити?
Добрий день, в магазин привезли хліб. Що у вас трапилось?
Добрий день.
Та тут таке діло.
Якщо ви мені не допоможете, то вся природа згине.
Нам потрібно щось робити негайно.
Так, спочатку зберемо сміття.
І треба посадити нові дерева.
Потрібно розповісти всім.
Інтернет — це сила, зробимо оголошення.
Разом ми врятуємо природу.
Так, сміття зібрали. Тепер треба посадити нові дерева.
Надо не забудь їх полить.
Уявляю, як тут буде гарно. Тут можна посадити квіти.
Ура, тепер природа оживе!
Природа – наш з вами дім, тому її треба берегти щодня, не смітити та не ламати дерева. Тоді природа дякуватиме тобі.